Доброго ранку, шановні наші глядачі!
Доброго раночку всім.
Вас вітає телеранок «Світанок», і сьогодні ми...
З вами шеф Тандем. Самий лучший ранок, як ви знаєте, да? У нас на кухні. Так що сьогодні готуємо сирники.
І для приготування нам знадобляться такі інгредієнти. То рисове борошно, цукор, мак, ваніль, яйця.
Ну і головний інгредієнт – це сир,
Галичина – це натуральна молочна продукція.
яка дарує силу, енергію та натхнення для ваших маленьких кулінарних шедеврів. Ну що, поїхали, будемо готувати. І так, як ми вже говорили, ці сирники у нас так склалося з ними така своя маленька історія.
Вже не терпиться.
Чому ми в кітелях? Зараз вам Вікторія розкаже, доки я займуся тістом.
Зараз ми сюди вбили одне яйце, додаємо борошно. Давай я трішечки цукру з твого дозволу, да?
Так. Сирнички у нас будуть солодкі сьогодні, так що додаємо рисове. У нас рисове борошно. Якщо у вас нема рисового, можна замінити його на звичайне пшеничне.
У мене є для тебе пропозиція. Знаєш, як у тій пісні є пропозиція.
<laughs> Давайте.
За сирники!
Додаємо мак та ваніль.
За сирнички. Ого, скільки маку ти додав.
Ну то добре, з маком треба, щоб мак був.
Так по-щедрому. Допоки Роман замішує тісто, насправді історія цих сирників дуже-дуже цікава. Ця страва для нас особлива в першу чергу, тому що це був одним із перших сніданків сирники з маком і сабайоном у нашому, посміхнись, у нашому, да, сабайоном із шампанського у нашому першому закладі, в якому ми пропрацьовували, відкривали, повністю прописували нове меню.
З сабайоном зі шампанського, до речі, дуже, дуже смачний соус був.
І цей сніданок із сету 7 став найулюбленішим сніданком наших гостей.
Він дуже зайшов нашим гостям, і я впевнений на 100%, що він зайде і вам. Так що повторюйте за нами цей рецепт, ви не пожалкуєте, це дуже смачно.
До моменту приготування сирників я не знала, що сиркову масу потрібно як тісто вимішувати руками. Давайте я займуся формуванням, це мій улюблений процес.
На.
Роман помиє руки і буде смажити то, бо він сьогодні так багато розмовляє. Потрібно трішечки притрусити так рисовим борошном, але не багато, щоб не забити сирники. Зазвичай я завжди їх роблю, чесно скажу, через вагу, щоб вони були калібровані.
Однакові, щоб були.
Да, я люблю сирники такі високі.
<laughs> Як башні.
Ні, ну я серйозно, диви, такі малютки і високі, бач? Як ти смажиш сирники?
Сирники потрібно смажити на вершковому маслі. Це смачно в першу чергу і корисно, якщо воно натуральне і класне масло.
І на цей випадок у мене є масло від компанії «Галичина».
Давай. Ми зараз його скуштуємо, да?
На.
<laughs>
Да.
Вмикнув нашу сковорідочку, кидаємо шматочок масла.
А я трішечки відщипну, бо вони дійсно нерівної форми.
<laughs> Я ж казав, я ж казав. Але, друзі, ви собі можете готувати сирники, які вам завгодно. Можете просто кинути все тісто на сковорідку, розпластати і зробити такий один здоровий сирник. Знаєш?
Боже, які в нас гарні сирники. Я хочу, щоб у вас, дорогі глядачі, такі сирники вийшли теж.
Ще краще, ніж у нас. Я впевнений, що в людей теж є своя фантазія. Може, вони хтось любить, знаєш, ти любиш високі, хтось любить, може, більш такі, знаєш, більші, типу, по діаметру і плоскі.
Согласна. Диви, яка краса.
Ну, в цьому теж своя, знаєш, така якась естетика є. Тому робіть так, як любите ви. Головне, робіть за нашим рецептом, бо це дуже смачно.
Ти знаєш, колись...
Це більший.
Добре. Ти знаєш, колись тако в далекому, в далекому своєму минулому я ніколи в житті не знала, що я навчусь, що ти мене навчиш робити настільки ідеальні сирники. Це тобі комплімент.
Дякую.
<laughs>
Мажемо.
Боже, дивися.
Так, наші сирнички ми перевертаємо. Диви, який колір, та ти що?
Та ти що?
Диви, вони як бочечки, знаєш, такі красиві.
Мої башенки, як сказав Роман. Ви знаєте, ми ще з Романом прийшли до одного такого секрету у приготуваннях сирників. Я відкрию людям, да? Потрібно, якщо ви робите сирники із домашнього кисломолочного сиру, обов'язково зцідіть сироватку, тому що вона дає оцей момент розпластання сирної маси по тарілці.
Да, в нашому випадку у нас сир більш сухий, так що ми його не віджимали там. Ну, ви бачите самі. Бачите, які вони красиві у нас виходять. Мак таку текстуру дає. Це дуже класно.
Ви можете, окрім маку, до сирників додати будь-що. Наприклад, сублімовані ягоди. Можна все, що хоче додавати.
<laughs> Да.
Експериментуйте, тому що це відкриття абсолютно нових смаків для вас. Ми презентуємо.
Дивіться, яка краса.
Вони такі малютки. Дивись, які вони гарні.
Вікторія щось трохи <laughs> з тарілкою психанула.
А я зроблю таку красу. Дивися, як ми зробимо.
Любиш йогурт?
Дуже.
Обожнюю йогурт. <laughs> Сьогодні їмо з йогуртом.
Я взагалі молочна душа, я люблю все молочне, чесно.
Подивись, яка краса. Такого йогурту мало не буває.
Все.
І в кінці так, один, два, декілька ягідок, так? Зробимо так.
Дуже гарно.
Вуаля.
Дуже гарно. Чесно вам сказати, народ, ми зараз це скуштуємо. Я впевнений, що це смачно. Але ви маєте приготувати це і теж скуштувати в себе вдома на кухні зранку, здивувати свого чоловіка чи свою дружину і своїх дітей. Так що ми дегустуємо.
Дегустуємо.
Вони хрусткі такі зверху вийшли. На балкон.
100%.
Це дуже смачно.
Пряме попадання. Це дуже смачно. Дуже.
Друзі, прокидайтесь разом з нами, готуйте такі кулінарні шедеври, як ми. <laughs> Це дуже жую. Бо це дуже смачно, чесно.
Готуйте те, що їмо і готуємо ми.
Що їмо ми.
Вам гарного дня, мирного неба.
І всім доброго раночку.
Да.